Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу показати от такий от ніж, варіація на тему нашої морки. І, ну, досить, досить посередній ніж, скажімо так. Давайте подивимося на них тако, один біля одного. І хочу показати, як ніж оброблено. Ну, як на мене, щоб ви собі розуміли, це якась поробка ножа. Це такий напівфабрикат, не знаю, чи зараз фокусується, зараз спробую якось показати, що тут навіть кінчик досить посередньо проточений. Загалом, ну, для повного порівняння, трошки поржавів за час в ножнах моя морка. Загалом маємо форм-фактор того ж самого морівського 546-го. Ви мені казали, там казали в коментарях, що такі ножі зараз продаються. Давайте ж подивимося на спуски. Наскільки тут спуски набагато вищі, підвод. Ну, загалом тут ніж прикольний, за свої гроші він там коштував 200 гривень. Ну, ніж за свої гроші. Ну, сказати, що я шкодую 200 гривень на нього потрачених, я не скажу, але сталька тут, скоріше за все, 420, 420 найпростіша нержавійка. Лишу в описі посилання на обзор ножа від М-так, копії Море 2000. Загалом посередній ніж ріже навіть з усіми оцими забоїнами і зазубринами. Ну, у мене таке враження, що ніж точили просто болгаркою. Ну, от в мене тато ножі точить болгаркою, робочі ті, які там, ну, грубо кажучи, свиням ріжуть їсти. То от таке ж саме враження від цього ножа. І доводити, ну, це такий напівфабрикат, який треба доводити вручну. Ріже він, ріже, так, стругає, пошкробав ним дерев'яшку, в принципі, працює. Хвилеподібні такі в нас спуски, хвилеподібне в нас і зведення самої заточки. В ножни від морки, наскільки мені пам'ять не зраджує, він встає, але зі скрипом. В ножни від моєї 510-ї, тобто я от 540-ву стару модернізував до 510-ї шляхом відпилювання цієї от гарди, то в ці ножни йому гарда таки заважає зайти. Таким от чином, тобто теж треба підпилювати. Порівняно з 510-ю руків'я трошки менше, трошки довший клинок. Не знаю, чи буде видно на відео. Тако спробую вам показати. Тако поряд, тако. І сам клинок. Тобто таким от чином, десь тако. Але якщо його нормально переточити, то він буде десь такий, як ну, сама 510, отако мало би бути видно. Тобто тут я впираюся до кінця, тут от ми бачимо, наскільки довший клинок. Загалом має місце, простенький робочий ніж, холєра наминає, ну, от, наминає пальця от цією от частиною, тобто от беремо, і він цією от частиною наминає пальця. В морці такого вираженого цієї от виямки такої немає, що тут, що тут, набагато терпиміше воно скруглено. В нових, отут вставляю, як виглядає нова 546. Так, вона на 170 майже в два рази дорожче, але вона буде працювати набагато цікавіше цього ножа. Але, знову ж таки, ну, популярність, так, популярність нашої 510-ї, ну, це от намагання переслідувати популярність цього ножа, отримати щось схоже на 510-ту, такий ерзац варіант, скоріше за все. Ну, я ж кажу, як на мене, це напівфабрикат ножа, який треба доводити. Сталька, знову ж таки, сталька посередня, тобто вона навіть поряд не стояла з Сандвіком 12C27. Тобто Сандвік буде набагато цікавіше, набагато практичніше, набагато якось, ну, він і зручніше лежить в руці, і зручніше працює. То варіація на тему, ну там репліки, копії, так, як всі люблять, китайські, ну, як можете бачити, якість виконання, ну, така, як маємо. Ну, але Маю то, що маю, не знаю, ще попрацюємо, подивимося, візьму його на якісь польові цікаві тести. Що мені сподобалося, то це як тут реалізований цей підвіс. Тобто на старих моделях він на пуговичку, на цій моделі. Тобто ми беремо нашу пуговичку, вставляємо в підвіс таким чином. І таким чином у нас ніж висить. Щоб зняти, дістаємо пуговичку і знімаємо ніж. Тут все набагато простіше. Тобто ми беремо пуговичку, вдягаємо його сюди, і таким чином у нас ніж висить. Я щось подібне я зробив на своїй бойовій морці компаньйон. Тобто на стропи моллі, так, чікс, дві таких штучки загнали, і на тому все закінчилося. От так воно реалізовано в мене на компаньйоні. Тобто, от таким от чином. В принципі, не знаю, будемо тестити. Кому цікаво, от така от у нас фірма. От такий ніж. Навіть, ну, як би там кому не хотілося, він навіть поряд не стояв з от цим ножем. Я ще вставлю, от тут вставляю від Grandway такий же ніж, але з синім руків'ям. Він досить сильно похожий на мора 546 старої моделі. Зараз 546 не так виглядають. Отут от вставляю, як виглядає 546. Загалом, ну, сталька така собі, відливання і форм-фактор руків'я теж такий собі. Тому, ну, для мене, як фаната 510-ї, поюзаю, попробую, але, ну, на жаль, він, ну, досить далекий від еталонного ножа для бушкрафта. Там пан Рей Мірс дуже є, я навіть отакі вставляю лімітовану серію для Рея Мірса, чи від Рея Мірса, як там воно було. Загалом такі ножі, попрацюю, покажу, що він може в полі. На сьогодні таке в мене відео. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. З вами був Леший. До нових зустрічей.